Він має, цей закон про мобілізацію, справді бути консолідованим. Е, має дійти згоди більшість представників парламентських фракцій, депутатських груп і розуміння кількох ситуацій. Перше, що ми повинні цим законом зберегти державу, зберегти економіку. Ми повинні не допустити, скажімо так, тяжкої катастрофічної ситуації, яка сьогодні може скластися на фронті, коли нестача особового складу і коли хлопці, які воюють, вони потребують демобілізації. Тобто цей законопроект має відповісти на низку проблем, на низку питань. Можливо, що він до кінця не дасть відповіді на цю низку питань, але це, це так само і відповідь Кремлю, що Україна не ховається, як страус, головою в пісок, розуміючи, що є частина армії, яка воює на передовій, а частина в тиловій, тилових, значить, варіантах. І ми маємо можливості мобілізувати, маємо мобілізаційний цей ресурс, маємо вмотивованих людей. Тому питання мотивації в рамках мобілізації так само буде дуже актуальне. Питання зняти страх в рамках цієї мобілізації. Тобто не загнати економіку в катакомби, дати гарантії певним людям, що вони зможуть нормально жити і розвиватися, тобто дати можливості розвиватися в цілому економіки, тому що саме економіка забезпечує сьогодні фронт. Ми маємо відповісти на комплекс питань, власне, до другого читання, і тільки в таких умовах ми зможемо його проголосувати.